Коли починаю говорити про нього, згадувати його творчість, відразу перед очима з'являються його друзі, шістдесятники, зокрема, світлина, на якій бачу Миколу Вінграновського, який, підставивши плече під труну, в якій лежить Василь Симоненко, іде, і я бачу в очах його скільки смутку, скільки він всього хоче сказати. Так сталося, що е, я не спочатку якось занурився у поезію Василя Симоненка, якось більше захопився, був такий період творчістю Бориса Олійника, Миколи Вінграновського, Івана Драча. І був такий один момент, ну, такий цікавий для мене. Я пригадую вже, що то було, не можу згадати. От те, що я прочитав його новелу «Вино з троянд», то це, якщо я не помиляюся, було надруковано, вона була у журналі «Україна». А от що саме мені потрапило першим із поезії, не можу згадати. Можливо, навіть його перша книга, видана прижиттєво у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році «Тиша і грім». Чому я саме згадав оці вірші, які мені потрапили на очі? Тому що коли мені на очі потрапив вірш, перший рядок якого «Не вір мені, бо я брехать не вмію, не жди мене, бо я і так прийду», це другий рядок. І раптом щось у мене в голові, у моїй голові щось там прокручувалося, таке відштовхнувся від цих рядків і написався вірш, епіграфом до якого я взяв саме оці два рядки. Не вір мені, бо я брехать не вмію, не жди мене, бо я і так прийду. І пам'ятаю, що перші рядки були того вірша, епіграфом до якого я взяв оці два рядки Василя Симоненка. То вірш починався так: «Не жди мене, бо я і так лечу, не клич мене, бо я і так почув», а далі, далі я згадати не можу. І що цікаво, що цей вірш, він кілька разів перероблявся, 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 що дійшов уже того рівня, коли рядки Василя Симоненка не мали вже ніякого зв'язку. І цей вірш був надрукований у моїй збірці «Світло трави», яка вийшла в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, і вірш цей починався такими рядками: «Під крилами птахів та літаків летить земля за три дев'ять віків». Тобто уже ніякого зв'язку не було. Але так пам'ятається мені оцей момент, що саме я взяв рядочки із оцього вірша, якого я зараз хотів би вам прочитати. Не вір мені, бо я брехать не вмію. Не жди мене, бо я і так прийду. Я принесу тобі свою надію, а подарую смуток і біду. Слова ясні, лише мені відомі, у бурмотіння скучне переллю, свою усмішку у холодній втомі бездумно, безголово утоплю і буду нерозумно обридати і недоречно скиглити чомусь. Але як треба буде заридати, я гомерично, тупо засміюсь. Не ж, не вір мені, бо я брехать не вмію. Не жди мене, бо я і так прийду. Я принесу тобі свою надію, а подарую смуток і біду.